Over those nasty deeds are tempting me. Oh no, but I ain't going back. You take me for a fool, it doesn't make me foolish. Told me I was wrong, that you made you ruthless, manipulate. It's just too late. Oh no, but I ain't going back no more.
У Виноградові вже втретє відбувся особливий і символічний захід «Танець заради життя», що став справжнім святом єдності, пам'яті і надії. На центральній площі міста зібралися учні 22 закладів освіти громади, щоб прощальним вальсом залишити позаду шкільні роки та впевнено зробити крок у доросле життя.
Наш захід традиційно відбувається за підтримки заступника міського голови Віталія Володимировича Любки.
За ініціативи та підтримки директора комунальної установи «Центр з обслуговування закладів освіти» Юрія Юрійовича Свища.
За постійної підтримки начальника відділу освіти, молоді та спорту Галини Василівни Чабрун.
Ми втретє об'єднуємо серця. Юні, щирі, наповнені мрій. Наші випускники 22 шкіл сьогодні прощаються з дитинством. Ми хочемо підкреслити те, що свобода і мир – це не тільки цінність, але і відповідальність. І тому саме під час вальсу ми відкрили збір коштів для підтримки наших воїнів. Тих, завдяки кому наші діти можуть танцювати, навчатися, мріяти, планувати своє майбутнє. Дякую кожному вчителю, кожному батькові і матері, кожному захисникові. І особливо хочу подякувати нашим випускникам, вони є майбутнім нашої громади.
Під ніжні мелодії випускники кружляли в танці, який став не лише символом прощання з дитинством, а й жестом підтримки для тих, хто нині боронить нашу країну. Поки батьки зі сльозами радості пишаються своїми дітьми, а вчителі проводжають поглядом своїх вчорашніх учнів, молодь сміливо і натхненно дивилася в майбутнє.
Ми готувалися дуже довго, більше ніж 3 місяці, всю весну, взимку трошки.
Вони звідси виходитимуть.
Взагалі ця подія дуже важлива для нашої школи, бо в першу чергу наша школа виховує патріотичний дух, і ми дуже хочемо, щоб цей весь взагалі захід допоміг зібрати кошти на ЗСУ. Я дуже буду сумувати за школою, бо це взагалі одне з найкращих місць на землі. Хочу всім випускникам, взагалі не тільки з нашої школи, а всім побажати щасливого майбутнього, гарно відбутися в кар'єрі, Знайти кохання, добро, щастя.
Вальс – це одна з найважливіших подій в нашому шкільному житті, до якої ми готувалися півроку. Це дуже для нас важливо, і ми будемо старатися, щоб гарно це станцювати і показати людям клас.
Ми дуже раді, що дуже переповнюємося <laughs> емоціями.
Під неймовірну, дуже милозвучну, найкращу, сподіваюся. Як готувалися? Старанно, кожен день.
Можу побажати не боятися. Нехай все буде в їхньому житті все супер. Та бажаю їм щастя, щастя, здоров'я, Божого багатства.
Не переживати, вірити в себе, все буде чудово.
Захід мав і благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями учасників, глядачів та небайдужих громадян вдалося зібрати 49 тисяч 932 гривні, які буде передано волонтерам руху підтримки закарпатських військових.
Наші діти мають понести із кожного заходу певний урок.
Це кропітка праця, тривалий процес підготовки, але важливо пам'ятати, для чого ми тут, і не забувати, що зараз йде війна. Тому такі заходи, в принципі, дають можливість реалізувати себе, так, показати себе і водночас підтримати неймовірні Збройні сили України. Не зраджувати самим собі, перш за все.
І мати мирне небо над головою завжди.
Танець заради життя – це не лише прощання зі школою, це про дорослість, яка починається з відповідальності, вдячності та дії. І поки юні серця б'ються в ритмі вальсу, наші захисники відчувають, що їхній подвиг не марний, бо виростає нове покоління – сильне, щире, небайдуже.
So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.